Готові? Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Сергій Гусь, я працюю виконавчим секретарем Незалежної медіапрофспілки України. Наша зустріч, я дякую Ігорю і власникам цього прес-клубу за те, що допомогли з вами зустрітись. Вона, ну, спонтанно не була спланована заздалегідь, але мені здається, що дуже було б корисно і для мене, принаймні, точно буде корисно і важливо з вами поспілкуватися на тему безпеки журналістів і безпеки журналістської діяльності. Я поясню, чому. Завтра буде, кілька місяців тому була створена така група журналістських організацій, яка зараз веде переговори з Міністерством внутрішніх справ, з іншими, ну, з Державним управлінням охорони, з іншими силовими структурами щодо, ну, не співпраці, а щодо контактів з журналістами. Ви знаєте, що буває дуже часто, що міліція або затримує журналістів, або не дає їм проводити зйомку. Так само в Києві відбуваються такі проблеми, наприклад, з Державним управлінням охорони, з іншими структурами. І за підтримки Міжнародної федерації журналістів разом з спілкою журналістів, з там іншими організаціями ми розпочали цей переговорний процес, мета якого прийняти спільний документ, який би регламентував дії правоохоронних органів і журналістів в таких от надзвичайних ситуаціях, наприклад, під час мітингів, під час якихось там безладу якогось, заворушень чи ще щось. Ну, саме в таких ситуаціях найчастіше страждають журналісти, а ми всі знаємо, що у нас дві важкі події будуть найближчим часом. Це чемпіонат Європи по футболу, коли буде багато іноземців, футбольних фанів. Не виключено, що будуть якісь там такі, як бувають між фанами, бійки і так далі. І журналісти опиняться в епіцентрі подій. І потім у нас будуть парламентські вибори, під час яких майже завжди є постраждалі журналісти. Не знаю, як в Тернополі, зараз поговоримо, але в інших містах то точно є такі ситуації. Завтра у нас планується в Києві знову чергова зустріч нашої робочої групи, представників цих журналістських організацій, де ми будемо обговорювати план наших подальших дій. Власне, що передувало цим, щоб ви були в контексті подій. Два останні місяці, це листопад, ну, власне, почались переговори ще з вересня, але найбільш активна фаза була в листопаді і на початку грудня. Велись переговори з МВС щодо розроблення інструкції для працівників міліції, як вони мають діяти по відношенню до журналістів під час таких масових заходів. Була попередня домовленість, що ми зможемо прийняти участь в розробці такої інструкції, і навіть розробили проект такої інструкції. Але потім помінявся міністр внутрішніх справ якраз в цей час, і був наказ вже нового міністра внутрішніх справ про створення такої інструкції, але далі її будуть вже розробляти самі правоохоронці.
І от завтра ми будемо збиратись в Києві о 5 вечора, коаліція журналістських організацій, думати, як нам бути в цій ситуації, тобто як нам зробити так, щоб ми по максимуму захистили свої журналістські інтереси, щоб в цій інструкції не пропали ті пункти гарні, які є в наказі. Я сподіваюся, що під час круглого столу ми все ж таки знайдемо цей наказ, роздрукуємо. Там є багато корисних моментів. Ну і хотілося б поговорити з вами, дізнатися побільше про ситуацію тут, щодо безпеки в роботі журналістів, вислухати ваші думки, що можна зробити так, щоб це працювало не тільки в Києві. Да? От в Києві зібралися організації, щось там пролобіювали, створили, і їм там добре. Але щоб ці заходи так само ефективно працювали і на місцях, тобто наразі, наприклад, в Тернополі. Ну і плюс загальна тема, хотів вам поділитися ще новиною про те, що ми цього року подолали, можливо, хтось знає, були у нас великі розколи в профспілковому русі, коли організації, ну, частини, одна група людей прагнула одного шляху розвитку профспілки, інша група іншого шляху. Цього року ми нарешті подолали ці розбіжності. В грудні, 10 грудня, пройшов вже об'єднаний з'їзд всіх профспілкових організацій, які раніше входили в незалежну медіапрофспілку, і всі знову об'єдналися і працюють як одна організація. І наразі стає актуальним питання про відновлення профспілкових організацій і в регіонах, і взагалі про шляхи самоорганізації журналістів. Ми зараз дуже активно співпрацюємо із спілкою журналістів, тобто не просто співпрацюємо, а разом працюємо по багатьох питаннях. Так що, власне, такий загальний фон пропоную до нашої зустрічі. І я дуже буду вдячний вам, якщо ви теж представитесь, хто ви, які видання представляєте і як оцінюєте ситуацію з безпекою журналістів саме в Тернополі.
Це не
Да, оцей наказ від 19 грудня.
Можна
Так.
Мар'яна Хом'як, телебачення Тернопільське інформаційне. Скажіть, от були такі заворушення під час того, як Юлію Тимошенко вивозили в СІЗО. Тоді були там із журналістами, і з міліцією великі такі заворушення, тобто там в інтернеті було багато, там і матюки, і бійки, і все, що.
Угу.
От до того прийняття от цього вашого документу, так, як себе журналіст в такому випадку, це є, ну, була подія номер один в Україні, але міліція все ж таки, ну, якось заважала все-таки спрацювати журналістам. Не було такого, що там прямі проходи. Як журналіст себе має поводити от в такому випадку? Чи має право він матюкатися, битися з міліцією за гарячу новинку, за ексклюзив?
Ну, дивіться, загалом я, ну, якби все, що я зараз скажу, це не тільки мої думки, це, власне, те, що я бачив в різних інших країнах, в Україні, і як я собі розумію цю ситуацію, бо я так само, як і ви, працюю звичайним журналістом. Ми знаходимося в подвійній ситуації. З одного боку, от в Європі, наприклад, у них концепція така, що журналіст – це такий самий громадянин, і з ним мають поводитись так само коректно, як з будь-яким громадянином. Тобто, грубо кажучи, поліція не може будь-кого хапати, бити, там, кидати в буцегарню і так далі. Тобто будь-яка людина в Європі може спокійно фотографувати чи записувати на мобільний чи на диктофон, що відбуваються події якісь і так далі. І вони, захищаючи права журналістів, апелюють до загальних прав громадян своїх країн. В Україні інша ситуація. Ми змушені тут вибивати начебто більші права для журналістів, ніж є у звичайних громадян, що з моєї особистої точки зору не зовсім правильно. Тому що тоді ми опиняємося в ситуації, коли ми самі себе запитуємо, а чи можемо ми матюкатися? Ну, звичайні громадяни ж можуть матюкатися, їх за це можуть бити, хапати, кидати в буцегарню. Ну, така у нас по факту ситуація в країні. А от журналіст, він начебто має привілей знімати щось там, фотографувати, але чи може він по цьому поводитись як звичайний громадянин? Ну, погодьтесь, що це не зовсім нормально. І мені здається, що ми, журналісти, захищаючи свої права в цій ситуації, право знімати, фотографувати без перешкод, так само маємо і захищати права всіх інших громадян, будь-кого, хто в цій ситуації опиниться там з мобільним телефоном, чи з фотокамерою, чи з відеокамерою і буде проводити зйомку. Бо, в принципі, за Конституцією ми вільна держава, вільна країна, і будь-хто може, не порушуючи закони і права, проводити відкриту там зйомку, збирати інформацію і потім поширювати на своєму сайті, наприклад, на блозі, чи десь просто прийти в якусь редакцію, чи на телебачення і сказати, от я став свідком подій і приніс таку-то інформацію. Це ж теж для нас корисно. Подивіться, якщо глянути там телеканали BBC, CNN та інші, ну, топові світові ЗМІ, вони дуже часто використовують якраз відеозйомку, яку звичайні громадяни робили. А у нас за цієї ситуації виходить, що правоохоронці можуть будь-кого схопити, кинути, і єдина людина, яка ще щось там має, якісь потенційно права, це людина, яка має бейджик журналіста, от він може начебто стояти і щось знімати. Це такий, ну, якби один підхід. Інший підхід, чи має журналіст, коли він проводить зйомку, дотримуватись, ну, якихось інших норм, законів і чогось такого. Приведу приклад. Не так давно була ситуація, пікетували Кабінет міністрів України в Києві на цій вулиці Грушевського.
І ці пікетчики, це чорнобильці були. Вони вийшли на проїжджу частину, перекрили рух, і міліція почала їх відтісняти. І от журналіст, він захотів зняти, зробити знімки, як міліція відтісняє цих журналістів. При цьому він сам вийшов на проїжджу частину, стояв на проїжджій частині і заважав руху транспорту. Його міліція взяла і сказала, що, будь ласка, уйдіть з дороги. І журналіст заявляє, що порушують мої права, мені не дають знімати. Формально, да, йому не дають знімати, але з іншого боку, якщо ми відкриємо правила дорожнього руху і подивимось, то ніхто не може стояти на дорозі і знімати просто так. Ну, уявіть собі, якщо ми почнемо ходити по дорозі і знімати, казати, ми журналісти, постойте тут усі, ми тут будемо знімати. Тобто є певні ситуації, коли і журналіст має враховувати, що ми, виконуючи свою роботу, не повинні порушувати права інших людей, наприклад, водіїв. Але в тому то і складність, що такі ситуації непрості, і проблема, як мені здається, тому що в профспілку часто звертаються всі постраждалі журналісти, і проблема в тому, що немає зараз механізму вирішення цих конфліктних ситуацій такого швидкого і ефективного. Починаються там звинувачення, ми звинувачуємо правоохоронні органи, вони порушують наші права, правоохоронні органи починають звинувачувати журналістів, що ви самі такі пересіки, ви там погано працюєте, ви всі продажні, або це провокація, да, тут останнім часом. Це все провокація. І тому ідея полягає в тому, щоб, от, наприклад, в Британії у них створили спільну таку комісію, куди входять представники різних журналістських організацій, медійних організацій, представник поліції британської, і вони, наприклад, разом вирішують різні такі складні ситуації, і наразі вони разом випускають національну прес-карту. От в Україні, як це не дивно, немає національної прес-карти. Є прес-карта Національної спілки журналістів України, яка має всеукраїнський статус, є прес-карта Незалежної медіапрофспілки, яка так само має всеукраїнський статус, але єдиного документу, який би визнавався правоохоронними органами, наразі немає. В принципі, частково визнаються ці документи. Я зараз продемонструю моя прес-карта, тобто це прес-карта нашої профспілки. Вона визнається, наприклад, Міністерством закордонних справ України і посольствами Європейського Союзу. Тому що коли член профспілки подається на оформлення візи, він отримує певні пільги при оформленні цієї візи. І легше оформити цю візу, і не треба платити ці 35 євро візового збору. І там в переліку є 5 організацій, які Міністерство закордонних справ визнає як такі, що мають право видавати ці прес-карти, які мають національний статус. Але це інструкція Міністерства закордонних справ. Це не є якесь визнання, яке б, всією громадою, да, було схвалено. От зараз ми ведемо переговори З Національною спілкою журналістів України вже розробили навіть попередньо дизайн про створення національної прес-карти, укласти угоду між спілкою і профспілкою, щоб до цієї угоди долучилося Міністерство внутрішніх справ як орган, який визнає, що цей документ – це документ посвідчення журналіста. І ми хочемо імітувати оцю нову вже національну прес-карту. Це буде одна єдина прес-карта для всіх організацій. Ну, так як це зроблено, наприклад, в тій же Британії. І будемо колективно, тобто всі журналістські організації разом будуть відстоювати і захищати права всіх, хто має таке посвідчення. От це наша ідея. Зараз тривають переговори і консультації, тому що багато складнощів технічно-організаційних. Тобто, хто буде адмініструвати ці прес-карти, бо різні організації видають, як це все буде функціонувати. От зараз ми ці технічні деталі уточнюємо. Я так, да, запитуйте, бо я так як пішов, пішов, розлого дуже.
Можна запитати?
Да.
Ольга Кушнирик, газета «Свобода». Ви зауважили, що поява наказу – це є результатом переговорчого процесу журналістів і правоохоронців. Скажіть, будь ласка, які визначальні, як для вас, моменти діяльності журналістів відображені в цьому наказі? І, власне, чим воно краще для журналістів, ніж, скажімо, ті норми, які передбачені законом України про засоби масової інформації і пресу України? Адже права і обов'язки журналістів, в принципі, вже визначені законодавством мас-медійним. От, власне, що там такого особливого?
Я вам скажу, що я з вами, ну, якби саме питання, воно ваше містить і відповідь. І я з вашим і питанням, і відповіддю абсолютно погоджуюсь, тому що насправді цей наказ, він нічого такого, щоб вже не було передбачено законами, не містить. Але проблема полягає в тому, що коли ми стикаємося з такі конфліктні ситуації, починаємо їх розбирати з правоохоронними органами, дуже часто ми потрапляємо в ситуацію суперечливих інструкцій, якихось наказів. От є закон, він говорить про одне, а є якась там внутрішня інструкція правоохоронних органів, вона говорить про інше. От що робити в такій ситуації? Вирішили, що піти таким шляхом, щоб у правоохоронних органів був наказ, який фактично, з моєї точки зору, дублює, ну, вже існуючі ті норми, тобто нічого